One, two, three, four.
Сьогодні, друзі, хочу вас запросити на нову подорож зі мною. Буду летіти з міста Крайстчерч у Велінгтон, тобто з південного острова на північний. Що буде дуже цікаво, але, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на цей україномовний YouTube канал, поставте вподобайку, коментар. Мені ваша підтримка дуже важлива. Така подорож, машиною взагалі не буду їхати. Зараз буду йти пішки від свого будинку до автобусної зупинки, мені йти там вісім хвилин. Сідаю на автобус, їду до аеропорту Крайстчерч. Це все ви побачите, туди лечу, чого не автомобілем до аеропорту, тому що дуже дорого коштує парковка, тобто на добу десь буде коштувати шістдесят-сімдесят доларів. А поїздка на автобусі просто з мого містечка до центра Крайстчерча, я живу під Крайстчерчем, буде коштувати п'ять доларів. От і все. Тому поїхали, друзі, підтримайте. Вийшов з автобуса, і такий квиток в Новій Зеландії продається, він коштує чотири долари на автобус. Я ним можу скористатися ще один раз на протязі двох годин, пересісти ще раз на автобус і доїхати, наприклад, зараз до аеропорту, тобто з пересадкою. Так що їдемо, зараз чекаємо ще слідуючий автобус і їдемо вже безпосередньо до аеропорту. Така подорож в мене сьогодні. Я вже не пам'ятаю, коли я їздив автобусом в Новій Зеландії. Прибув, друзі, я до Крайстчерча аеропорту. Оця вежа така, де видно з траси завжди, як їдеш. Зараз буду йти, вже проходити реєстрацію на літак до Велінгтона. Будемо летіти. Сьогодні так у нас тепло, футболки, але е, хмарно на вулиці, десь, я думаю, двадцять п'ять градусів. Дуже зручно, так вітру взагалі немає. Класна погода. І тут Крайстчерч невеликий аеропорт.
Дочекалися, от вже коли літак буде злітати, і будемо зараз в повітрі за одну хвилину. От уже над землею летимо над містом Крайстчерч. До Велінгтона летіти, до речі, не дуже довго, там п'ятдесят хвилин всього. Але внизу буде дуже красиво, будемо пролітати через Тасмановим морем, ось як зараз летимо, бачите. Розділяє два острова, південний і північний. Зараз вже скоро будемо в Велінгтоні. От так в літаку всередині було. Пасажири, вид з вікна, крило літака. Все як завжди, звичайний переліт над Тасмановим морем. І зараз вже от ми приземляємося в Велінгтоні, якраз видно літак з боку Air New Zealand. І приїжджаємо в столицю Нової Зеландії, місто Велінгтон. Заходимо в аеропорт. Аеропорт трішки живіший, чим знаходиться в Крайстчерчі. Зараз йдемо на зупинку, де буде їхати наш автобус, до... який нас довезе до центру міста Велінгтон. От він приїжджає, і я зараз за секунду вже в автобусі. А що, друзі, вже сиджу от в автобусі міста Велінгтон. І зараз їдемо до нашого готеля. Готель буде в, міст... в центрі самого Велінгтона. Я тут перший раз літаком. Колись був ще, коли переїжджав з північного острова на південний років сім назад, вже мабуть і більше. Так що зараз їдемо в центр Велінгтона.
Дорогою проїжджали через набережну, яка веде до центра міста. От такий вид на море. І зараз будемо вже скоро рухатися до центру. Чим ближче наближаємося до центру, вже так вже видно, що велике місто, пам'ятники стоять, зараз почнуться багатоповерхівки, рух такий живіший, автобусів багато, ну видно, так столицю нагадує зразу. Красиво тут. Що, друзі, приїхали в центр міста Велінгтон. Зараз рухаємося до готелю. Так він виглядає. І рухаємося шукати тепер наш готель. Такі вулички класні тут. Дуже красива архітектура в центрі Велінгтона. Зараз проходимо вже до готеля. Тут пішком мені йти показав навігатор хвилин десять. Так що, в принципі, недалеко. Але поки що в центрі тут помилуємося вулицями такими вузькими, багатоповерхівками. До речі, тут ще й був по дорозі український прапор в самому центрі Велінгтона, що не могло не радувати. Який я, звісно, що зняв на камеру. Ми зараз піднімаємося до нашого готелю. Тут такий теж ось пам'ятник був людини з собакою. Нам тут по цих сходинках треба піднятися. І там нас чекає наш готель. Заходимо в самий готель, проходимо коло ресепшена. Скоро будемо йти до кімнати. Тут, до речі, в Новій Зеландії все так е- і просякнуто цим фільмом «Володар перснів». От персонажі, там написано, де що знімалося. До речі, таку атмосферу надає це все. Заходимо в кімнату, два ліжка, ванна кімната там була, душ у нас, вид на центр міста. І цей номер, він простий дуже, недорогий, коштував за дві ночі триста доларів я заплатив. Тобто сто п'ятдесят за ніч. І це дуже дешево для Нової Зеландії. По приїзді поклали речі і ще пішли прогулятися по вечірньому Велінгтоні.
І мені він сподобався, все в таких вогнях. От по набережні також прогулялися, з тої сторони також світиться місто, так на пагорбах розташоване. Дивіться, яка краса, Тасманове море. Красива дуже набережна, фонарі. Вид такий. Хвилі. Ну супер, що встигли погуляти, я ж кажу. І от е, сам паром, який ходить між двома островами, між північним і південним. Він все перевозить і людей, і автомобілі. От ми ще встигли його вечором застати, дуже такий красивий. І трішки вам хочу показати на слідуючий день вже місто Велінгтон. Ми проснулися, пішли на прогулянку. Красиво все, багатоповерхівки, так справжня столиця. І він, він не розтягнутий, невеликий цей Велінгтон, але дуже красиво всередині самого міста. Атмосфера відчувається. А ось уже прапор, тільки вдень ми також проходимо на цьому місці український прапор. Ще краєвиди з центру міста. Отже, у нас цілий день був в запасі. І як е, бути в Велінгтоні, не відвідати фунікулер, який тут дуже популярний, але дивіться, яка на нього черга. Ми простояли там, мабуть, тільки хвилин п'ятнадцять в основній черзі. І от він відправляється на гору, і там буде неймовірний просто краєвид відкриватися. Ціна на фунікулер коштує шість доларів для дорослої людини і там, здається, дві з половиною, два з половиною долара на дитину. От він повертається, їздить туди і назад, так як скрізь. І зараз будемо дивитися, що зверху знаходиться. Це вже нас, наш зараз наближається, і ми сідаємо. От ми піднялися на фунікулері на вершину міста Велінгтона, і видно, от дивіться, яка у нас тут природа, море Тасманове, гори, саме місто, супер. Зараз, якщо ще вдасться зловити сам фунікулер, як він спускається ось по цих рейках, якраз чекаю цього моменту. Ось нарешті вдалося зловити сам підйом фунікулера. І тут зараз буде ще на вершині музей. Такий вагон раніше їздив там більше ста років назад, тобто така історія тут непогана, як для Велінгтону, Нової Зеландії. А далі ми рухалися до парламенту Нової Зеландії. До речі, можна взяти екскурсію, але я вже не встиг це зробити. Там треба її букувати по інтернеті було. Гарне дуже приміщення, парламент. Взагалі коло парламенту було дуже красиво. От скульптури Маорі.
Далі ми рухалися по набережні і зараз заходимо до візитної карточки Велінгтона. Це музей Велінгтон. Це буквально він знаходиться недалеко, п'ять хвилин ходьби від центра і на самій набережній розташований. І хто б сюди не їхав з туристів перший раз, то, як правило, його відвідають. До того ж, вхід абсолютно безкоштовний. Ось бачите, тут, як правило, вони пишуть на всі назви зараз музеї на англійській мові і на маорі. При вході от показані ківі, все про них розповідається. Це унікальний птах, який живе тільки в Новій Зеландії. Можна нажати було кнопку, і там буде звук, як той птах кричить. А це будинки маорі. За цим була каноя, на якій вони плавали раніше. Бачите, як вони все тут якраз в якому стані зберігають. Це їм там більше, ніж триста років. Ось це теж каної такі. Мені колись читав книгу «Діти капітана Гранта», це саме на таких вони плавали. Я вже можу уявити якраз про Нову Зеландію. В самому центрі міста також Велінгтона Молот Тора розташований. Також такий пам'ятник непоганий. І вже на другий день я от в день зловив сам паром, дивіться, який він величний, здоровенний такий. Відео, звісно, його не передасть, але клас. Це він, мабуть, зараз із північного берега пливе на південний. Я, до речі, дивився десь, щоб переїхати одній людині з автомобілем, то коштує там до трьохсот доларів новозеландських в одну сторону. Не, не дуже дешево, скажімо так. Так як нам квиток вийшов на одну людину, переліт, переліт з Крайстчерча Велінгтон назад шістдесят новозеландських доларів. І от ми вже на другий день сидимо в автобусі і повертаємося в аеропорт Велінгтона і будемо вирушати додому, летіти в Крайстчерч. Дивимося на табло, де наш літак.
І вже зараз будемо сідати і летіти над Тасмановим морем. Тут зразу злітає літак в аеропорту в Велінгтоні, і буквально за декілька хвилин ми вже над Тасмановим морем. Дивіться, яка берегова лінія красива внизу. Красиво дуже все. Це з самого ранку ми вилітали, ще трошки схід сонця взяли, бачите? Вон яка краса. І, в принципі, за сорок п'ять-п'ятдесят хвилин будемо вже у Крайстчерчі, найбільшому місті на південному острові Нової Зеландії. От ми вже приземлилися в Крайстчерч міжнародному аеропорту. Зараз виходимо з літака і рухаємося в сам аеропорт. Ще є час трішки пограти в шахи, декілька хвилин, і вже будемо йти в місто. Гостювали трішки в Велінгтоні, в столиці Нової Зеландії. Дякую, друзі, за вашу підтримку, що ви продовжуєте підтримувати і дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте вподобайку, будемо на зв'язку. І слава Україні!